Топ п'ять ключових факторів для підтримки імунітету взимку. Перше. Вітамін Д три – фундамент імунітету взимку. Адже рівень вітаміну Д падає в усіх через відсутність сонця. Це напряму знижує захист організму, енергію і здатність протистояти інфекціям. Обов'язково від двох до чотирьох тисяч міжнародних одиниць щодня або по аналізах. Якісний сон – головний ремонт імунної системи. Під час сну активується вироблення імунних клітин. Нестача сну збільшує шанс захворіти у три-чотири рази. Бажано сім-дев'ять годин на добу. Тепла повноцінна їжа. Супи, каші, тушковані овочі, білок і корисні жири дають довгу енергію та зменшують стрес на травлення. Додаємо природні імуномодулятори – імбир, куркуму, часник, мед, ягоди. Далі омега три плюс цинк плюс вітамін С. Таке комбо реально знижує запальні процеси і підтримує захист організму. Омега три для мозку і протизапального ефекту, цинк для роботи імунних клітин, вітамін С, антиоксидант плюс підтримка слизових бар'єрів. І найважливіше – рух кожні одна. І дуже важливий фактор – рух кожні І дуже важливий фактор – рух кожні одну-дві години. Застій крові дорівнює застій імунітету. Навіть дві-три хвилини активності піднімають кровообіг і покращують роботу імунної системи. Легка зарядка, ходьба або розтяжка і вже краще працюють всі захисні механізми. Турбуйтеся про себе і бувайте здорові!